Добрий день! З вами знову я, Наталка, і наша українська мова. А про що ми сьогодні поговоримо? А поговоримо про фразеологізми, які присвячені темі освіти. Здавна наш народ дуже шанував освіту і освічених людей, і трішечки глузував з тих, які були неосвіченими. Тож слухаймо. Як говорять про людину, яка є дуже розумною? Як? Говорять про неї, що в неї є кебета, мати кебету, тобто бути дуже розумним. Або мати клепку в голові, теж бути дуже розумним. Або на розум бути багатим, ось так говорять. Або розуму не позичати, тобто напрочуд розумна людина. А як же говорили про тих, які не хотіли бути освіченими, які були просто ледачими навіть де в чому? Як? Про таких людей говорили, що мак у голові цвіте. Тобто людина ще недалека, вона навіть недосвідчена, нерозумна. Або не голова, а полова, тобто людина не хоче думати. Або про таких людей говорили, розбирається в чомусь, як цап у зорях, або розбирається в чомусь, як свиня на перці. До речі, про цапа і про зорі навіть існувала легенда. Слухаймо. Якось жив був собі цап. І спати любив страх, і їсти любив страх-страх. Якось вночі прокинувся, а такий голодний, такий голодний, аж у животі булькає. Подивився на небо, а там такі цяточки білесенькі. Та й пригадав, що якось йому лисичка казала, що то не цяточки, а то капуста. Її так багато-багато, але якщо дістатися до тої капусти, то можна наїстися. Та й подумав собі цап: піду, а чо втрачати? Піду, дістануся тої капусти і наїмся. Ішов, ішов цап, ішов, ішов цап, та так далеко, а капусти все більше і більше, а їсти хочеться все більше і більше. Та й не щувся цап, як заблукав. Опинився в лісі, а там вовки, та й роздерли цапа. Ось так. Якби ж то цап був розумний, якби ж то він знав, що то не цяточки, що то не капуста, а то зорі, та й залишився б у живих. Ось бачите, як треба знати дуже багато, як треба бути розумним і не довіряти тим, хто говорить, що то є цяточки, а то насправді зорі, а не капуста. З вами була я, Наталка. Гарного всім вечора! Далі буде обов'язково.